Водій автомобіля «Сузукі» розповів, що біду нічого не віщувало. Погода була хороша, тому сам не розуміє, як наїхав на бордюр, після чого авто двічі розвернуло і він опинився у двометровій ямі. Чоловік не постраждав, у салоні більше нікого не було. Він зрозумів, що сам не виїде, дістав телефон і почав викликати собі допомогу.
Глибина кювету була приблизно 2,5 метра, так як чоловік розвернув його легковий автомобіль задньою частиною. Він не міг самотужки вибратися звідти. Він зорієнтувався за допомогою мобільного телефону за номером 112, дозвонився до міста Рівне, відповідно, звідти поступив дзвінок в місто Дубно. Вже за лічені хвилини на місці був рятувальний підрозділ. Наші працівники на кілька хвилин з ціллю безпеки перекрили трасу «Київ – Чоп» і за допомогою рятувального спорядження витягнули автомобіль з кювету на проїжджу частину. Після чого даний громадянин продовжив свій рух додому.
Ще один водій опинився не у кюветі, а у дереві. І сталося це у Рівному неподалік Луцького кільця. На щастя, водій буса також залишився неушкоджений, постраждав тільки його транспортний засіб. Затримки руху на даній ділянці дороги не було.